Доброго дня, шановні друзі. На вулиці у нас дванадцяте лютого. Зима. Але, як бачите, світить сонце, снігу нема. Температура, напевно, теж десь теж дванадцять градусів. <laughs> дванадцяте лютого дванадцять градусів. Ну і вирішив я на годинку приїхати, подихати свіжим повітрям, трохи розм'ятися на одне старе місце. Я тут уже разів три, може і чотири був. Знаходив багато монеток різних періодів, навіть одну срібну знайшов. І тому вирішив, так сказати, поїхати подивитися, бо вже років три, напевно, тут не був. Зараз покажу локацію. Ну, і в мене вже перший, перша знахідка є, бо сигнал не перший, вже раза чотири не накопав. Це було е, шмурдяк, е, пуля одна з Першої світової, напевно. Ну і ось на кінець є знахідка. Зараз будемо дивитися, що то є. Значить, покажу локацію. Там йде польова дорога, і отут йде польова дорога. Один тут уже хтось проїжджав, трохи загруз. Там йде ґрунтова дорога, машина стоїть. Тут іде річка, або щось схоже на таке. Ну, там якесь підприємство відкрилось, раніше його не було. О. І отут збирався люд. Чому? Тому що тут є його капличка. Вона дуже стара, їй там не одна сотня років, напевно, це місце. І тому тут була і Радянщина, пізня, рання, Австро-Угорщина була. Якраз срібна монета десять, здається, форинтів десь в цьому районі я знаходив. А отут була, бо я так більш літом був, через ось вирішив приїхати, бо, бачите, трава, тут було, оцей трикутник можна було ходити, а тут трава була така по пояс, не пройдеш. І тому я вирішив тут перевірити, ще може щось залишилося, а от більшу частину сюди дати. І ось ми тут копнули. Я вже її вициганив, монетку, от вона лежить, правда не знаю, що ще. Що це таке? Бо знімати трохи незручно. Як ви розумієте, зараз все мокре, грязне. І працюєш в рукавицях, камеру брати не дуже хочеться. Ось така монетка випала. Що то є? Навіть не знаю. Йдемте до якоїсь калюжі помиємо. Повинно щось бути добре.
Так. І що ж то є? Ага. Вам краще видно, да? Чим мені без окулярів. Це, напевно, п'ять злотих. Ой, п'ять грошей. п'ять грошей. То Польща п'ять грошей. Ось видно п'ять грошей тут. Герб польський. Ну так, стан більш-менш водиці. Монета не рідка, тим паче на цих землях, але п'ять грошей. Я, ну, треба дивитися ще рік який. Я давно не знаходив. Що, забираємо? Дякую діду Хабарю, що на кінець нам трохи щось підкинув. Із монетосин. Ну, ми йому сьогодні, на жаль, напевно, я не взяв нічого. Давно не їздив копати, шукати, але нічого, ми привеземо йому, віддамо. Ти давай, діду, нам монетки, а ми тобі привеземо кіло конфет, цукерки. <laughs> Цукерки. Чоколядові. Їдемо далі. От така невеличка річка тут тече з полів. Місток залізний. Ну, теж він вже тут давним-давно. Тут стежина, вон люди ходять. Ну, раніше там ферми були. Потім був занепад, а зараз бачу знов іде розбудова. А тут стежина, люди ходили і на поля, і в сусідні села, туди, і туди. Ну, а це от капличка, тут джерело. Пити я не знаю, чи її можна, бо вона така якась е, сірчана. Ну, напевно, можна. Купатися точно можна. Тут є купель. Можна приїжджати і омолоджуватись. Вона от тече, зараз я вам покажу тут. Ця водичка тече сюди от по розчищеному каналу через цю трубу. І бачите, вон, вона тече і така більоса, чи що, як то сказати. І запах сірки чуть відчувається. Ну, напевно, пити її просто так не можна. Не знаю, я не врач, але я думаю, що щось вона та лікує. Тут постійно розчищають. До речі, отут я теж ходив, ще не було цих зарослів. Бо тут викидують часто прибирання всякі коври, напевно, там з каплички витрушують. І тут я дуже багато монет знайшов по цим двом бережкам. Ну, правда, монети всі радянських часів. О, от така місцина. За паркан я не заходжу, то є територія Як то кажуть, недоступна, там не будеш копати. А отут на полі, де колись зупинялися пілігрими, напевно, можна копати, ніхто то не забороняє. Основне, це треба закопувати ямки. Бо ямки то зле, зло полів, лісів, доріг. Кругом треба все то за собою чемно прибирати, закопувати і не лишати ні слідів, ні розрушень. Ну що, давайте далі покопаємо. Значить, що у нас? Тут якийсь сигнал. Тому я включився. Отам п'ять грошей було. А тут ось сигнал. Але що там, я ще не дивився. Може бути навіть і нічого, тому що сигнал щось дуже сильний, як на мене. Зазвичай він менш потужний, якщо тут монета. Так, ну я так не зможу, напевно. Бачите, не дає мені. Давайте я виключусь, найду, потім включусь. Ну що ж, друзі, я ж казав, що сигнал був занадто сильний. Це упаковка від таблеток. Вона скручена, тому так дзвенить гарно. Тому то воно так нас і підвело. Надалі я буду знімати тільки коли вже побачу, що це дійсно варто уваги, тому що зараз грязно і кожен сигнал знімати не дуже зручно, а смисл дивитися, якщо я там знаходжу той шмурдяк, правильно? Тому повірте на слово, я на реальному копі реально шукаю. Йдемо далі. Десь більше години ходив. Так чисто я ще ніде не був. Було тільки два сигнали. Пробка з-під горілки і гільза з Першої світової, напевно. І все, і просто чистота. Ну там якийсь ще був залізний сигнал, але я вже не став копати. І погода така, знаєте, роздітися не можна, тому що прохолодний вітер дуне. А в куртці отак ходиш, хоч і недалеко, але трошки копаєш, трошки ходиш, жарко. Вирішив трошки постояти тут, перепочити. І, о, чудо, я знайшов чим віддячити діду хабарю, бо годину ходжу і нема сигналів. Значить, він на мене трохи образився за те, що я забрав п'ять грошей, а йому на ніс нічого не поклав. Тому зараз розкажу одну історію про це місце і підемо закопаємо цукерочки, і далі, я думаю, що він тоді розщедриться на ще що-небудь.
Я ж казав, що я вже тут неоднократно був. І один раз я хотів проїхати от по цій дорозі. От вона йде отак. І отут, бачите, яке тут підсипано трохи якимось сміттям. Ну зараз тут взагалі не проїдеш, тут на поля десь дорога пішла. А ця йде теж на село, там є виїзд. О, і я так пройшовся колись по ній, да вроді сухо. Думаю, щоб не об'їжджати, бо щоб заїхати сюди, треба об'їжджати по кругу. І я поїхав по цій дорозі. <laughs> До середини дороги доїхав і застряг. Просто, просто провалився під траву, там мокре було, хоча то було літо. Не така весна рання, як зараз, чи там кінець зими. Але застряг. Ну, коперсався, щось там підкидав. Якісь багажник у мене були речі старі. Не дійшло до того, щоб ти шукати якогось коня, щоб витягувати, виїхав. Але я по цій дорозі також ходив і отуди ходив чуть лівіше. Там є такі, ну, ця річка, що тече там, і за ним така канава якась була. І я там надибав дуже багато залізних сигналів. Правда, викопувати не став, потім приїхав з товаришем. І нарили ми купу залізяча. Не знаю, радянські колгоспники повикидували мене борони від, ці диски від борона, там ще якісь залізячі такі, ну, коротше, назбирали там, мабуть, кілограм сто п'ятдесят. Диски я роздавав друзям, два лишив собі. Якщо знайду фотку, то тут ставлю. І вони так у мене лежать вже років три-чотири, чи ждуть, коли ж я з них зроблю такі нормальні пательні для смаження бульби з м'ясом чи просто м'яса. Думаю, що цієї весни я обов'язково тим ділом займусь. Ну що, йдемо за добрим діда хабара і покопаємо ще трошки. Ну що, дідусю, на тобі даруночок. Не ображайся на мене, я реально не знав, що в мене є для тебе такі смачні цукерочки. Дякую тобі за монетосю. І дай нам ще хороших знахідок. Так, ну що, не пройшло десяти хвилин, в мене сигнал. І от я вже знайшов, і це знов монетка. Що це за монетка? Зараз будемо дивитись. Це у нас, <laughs> да я сам в шоці. Це один гетьман. Це не монетка, це такий медальйон. Колись він додавався до кожної пляшки горілки гетьман. Ну, але все рівно цікаво. Цікава знахідка. Дякуємо. Ямки, як завжди, закопаємо. Я, до речі, гетьмани ці колись навіть збирав. У мене є невеличка колекція. Ставлю фото із ними. Вони з різних е, З різних, ну, з різними гетьманами. Там є Богдан Хмельницький, там якісь, я вже не пам'ятаю зараз так на слово. Але якщо е, ставлю фотки, то може якийсь надик, надиктую текст по ним. О, так що ця, якщо такої немає в мене, подивлюся, то обов'язково її відчищу і додам в колекцію. Теж знахідка цікава. Не нумізматична цінність, але для колекції, для нащадків. Ну що ж, друзі, я здаюся. Ще годину часу походив, що так ногу не здало вступив. Фух. Копаєш, вода підступає швидко, не можна навіть той шмурдяк викопати, знайти. І сигналів більше взагалі не було. Та й погода портиться, я вам скажу. Дивіться, які хмари насуваються. Буде дощ, звідси можна і не виїхати. Хоча й дорога і так не дуже суха, прийдеться зараз на мийку заїхати. Але коли буде дощ, то буде ще гірше. Ну що ж, ну дві монетки, ви, ну, якщо чесно, якщо чесно, одна монетка і один гетьман. Ну, мало, але, але все рівно знахідки, все рівно походили, все рівно відпочили е, душою і тілом, і тепер можна знову братися до роботи. Якщо відео все ж вам сподобалося, лайк, підписка, дзвіночок. І до зустрічі на моїх нових походеньках.